Вітаю, я Богдана Лясківська і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця в умовах воєнного стану, особисті відео жителів міста і не тільки. Усе показуємо. Навіть у такий надважкий час живемо, продовжуємо свій український рід. Під звуки сирен, проте не тривоги, а спецавто. Вона сказала так. Вінницький рятувальник зробив романтичне освідчення своїй коханій. Ми знаємо, як важко працюють зараз і ДСНСівці. Проте навіть у такий надважкий час вони знаходять хвилинку для таких неймовірних жестів. Кожна українська родина зараз найбільше бажає почути слово «перемога». Проте ще більше бажається почути із вуст власного захисника, який наразі боронить Україну. Найприємніші та найдовгоочікуваніші миті – це миті зустрічі воїнів із їхніми родинами. Навіть попри те, що їм доведеться знову повертатись на фронт, ми усі віримо і знаємо, що вони повернуться додому живими. Та не варто забувати, що у тих пекельних умовах на рівні із чоловіками борються за нашу незалежність і жінки. Тендітні красуні з автоматами в руках перетворюються на кіборгів. Неймовірне зворушливе відео, як українська захисниця із величезним букетом у руках для своєї матусі вперше за 5 місяців повернулась додому для того, аби обійняти рідних.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колиско.
Наскільки ж величезна різниця між українськими воїнами та росіянами? Наші ЗСУ – це найпотужніші люди з величезною силою духу і разом з тим із величезним та добрим серцем. Ось він, наш військовий, який в один момент може безжалісно вбивати ворога за кожного українця, за кожну дитину, і в інший радісно танцювати із маленькою дівчинкою просто в калюжі.
Добре, все буде добре, ніч найтемніша перед світанком.
Коли виникає втома і ще й раптом крадькома з'являється думка, що завершуються сили, антидот – дивитись на наші Збройні сили України. Навіть на передовій вони не втрачають сили духу, а до того ж і почуття гумору, і знаходять час для того, аби знімати веселі відео, для того, аби підбадьорювати нас у тилу.
Нам більше нічого боятись.
Тож не падаємо духом і залишаємося дійсно потужним та надійним тилом для наших захисників. І спрямовуємо усі наші ресурси на те, аби вони могли боронити нашу Україну. Ну як же ж ми можемо не перемогти, якщо дійсно від малого до старого усі намагаються збирати кошти, донатити для того, аби допомогти нашим воїнам. Як і цей оркестр зібрав 45 тисяч гривень на те, аби придбати дрон для Збройних сил України. Той випадок, коли бісова русня тебе вже настільки дістала, що ти не можеш сидіти на місці і чекати, і вигадуєш будь-який спосіб, як же пошвидше припинити війну. У Вінниці помітили чоловіка, який вочевидь вирішив стати атлетом для того, аби стрибнути із жердиною аж до того бункера і ліквідувати рашистського диктатора.
Не відступати і не здаватись.
Які часи, такі і реалії. Якщо раніше ми мріяли про парфуми, про дорогоцінні подарунки на день народження, то тепер мріємо про зовсім інше. Замість парфюму – бензин, а замість якогось дорогоцінного телефону – сіль. Але головне мати таких друзів, які дійсно знають, що варто дарувати правильні дарунки.
Буде так, як ти захочеш. Саме так, як ти захочеш. Буде так, як ти
Цивілізація – слово, яке може і могло би бути у словнику російської мови, проте значення його для росіян абсолютно незрозуміле, адже у їхньому допотопному світі такого немає. Є вислів такий, що кожна собака знає, так у нас дійсно настільки цивілізоване суспільство, що навіть собаки розуміють, що таке цивілізація, і дотримуються правил дорожнього руху.
А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить.
Щотижня ми будемо збирати матеріали про те, як живе Вінниця в умовах воєнного стану. Знімайте усе, що відбувається навколо вас, та надсилайте нам. Проте пам'ятайте, нічого того, що може нам зашкодити або ж допомогти ворогу. Слава Україні!